Привіт! Ми вже з тобою пропрацювали свій ресурс, свій настрій, свою цілісність, і сьогодні ми вже поговоримо про зовнішній фактор, де ж шукати тих мужчин. Поговоримо про онлайн і офлайн методи. І як не парадоксально звучить, мужчини є скрізь – в фітнес-клубі, в магазині, в музеї, на вулиці, в торгових центрах. Що важливо розуміти, що ініціативу проявляти жінці теж нормально. Варто розуміти, що мужчині буває також тяжко з вами познайомитися, він також боїться відмови, особливо коли ви йдете на якусь вечірку разом з подругами і ви стоїте всі в своєму крузі, мужчині страшно, тому що він може підійти і отримати відмову привселюдно. Тому, якщо вам сподобався мужчина, ви можете йому дати зелене світло. Як це зробити? Ви можете йому посміхнутися, подивитися пристально в очі, але не тупитися <laughs> весь час, щоб він не считав чогось іншого.
Три секунди. <laughs> Типу, трошки затримка йде, але не.
Ви можете підійти до барної стійки, так, щоб ваші подруги залишилися в своїй компанії, ви відійшли собі десь прогулятися на терасу, так, щоб у мужчини була можливість вас десь піймати.
Якщо це фітнес-зал, можна попросити налаштувати спортивний інвентар, попросити відкрити пляшку води, звичайно, подякувати, що мужчина врятував тебе від спраги, і представитися. А далі вже розмова піде сама собою. Класний спосіб знайомства – попросити подзвонити з його телефону. Типу, твій вкрали. І відразу його номер у тебе. Взагалі просити – це класно. Мужчини відчувають себе суперменами, коли жінка їх просить. І вони можуть її врятувати. А коли жінка йому подякує і скаже комплімент, то все. Ви покорили його серце. Якщо це музей, можна підійти до картини, яку роздивляється мужчина, і розпочати говорити про картину. Даю гарантію, він підключиться. А якщо зовсім говорити не хочеться, просто можна посміхнутися і махнути легко рукою. Повір, мужчина відмітить тебе як впевнену в собі кралю і знайде спосіб, як познайомитись. Старі методи, як залишити записочку з номером телефону, теж працюють. І мужчинам це подобається, так як то певна гра. Вони втомилися від роботи, серйозності в житті. А тут з'являєшся ти – грайлива, весела, легка. Впевнена в собі. Класно знайомитися там, де є спільні хобі. Можна записатися на теніс чи сходити на сальсу. Там просто шукати партнера. Знайомишся, спілкуєшся невимушено, а там і на побачення запросить.
А далі розкажу вам ще про наш онлайн-гайд, який ми підготували для вас також і скинемо вам в пі ді еф форматі. Там ми дали всі можливі скрипти, як познайомитися, як написати першою, як відповісти, Коли відповісти, яку перерву потрібно зробити між повідомленнями, що робити, коли не відповідає. І я думаю, ви там багато корисної інформації для себе знайдете. Також там будуть сайти, ти перечислиш, так, де можна познайомитися.
Так, де можна познайомитися?
І починаємо. Починаємо <laughs> переходити до практики.